Було б набагато ефективніше, якщо б президент частіше все ж таки зустрічався з головами фракцій українського парламенту. Багато президентів це практикували і практикували часто, а тим більше під час війни, ну це було б дуже правильно. Я вже не кажу про те, що варто все ж таки чути і слухати думку аналітичних центрів, що вони думають з цього приводу, залучати їх для своєї діяльності. Я тут не, не хочу казати, там, залучайте обов'язково це Пе Пе Ер, але повірте, в нас є багато аналітичних центрів, які можуть, зокрема, з цих питань надати свої фахові аналітичні висновки. Питання в іншому, чи влада хоче це чути, от вже інша річ. Чомусь буває інколи таке, що аналітичні центри готують якісь матеріали, оприлюднюють, показують суспільству, потім ці теми підхоплюють наші зарубіжні партнери, пропонуються українській владі, а вже зарубіжним партнерам вже важко українській владі відмовити, і вона вже їх реалізує.